Чергове оновлення гри, і ми знову поринуємось в атмосферу очікування дива і отримуємо ось це. Так, ми не знаємо, що це таке, якби ж ми знали, що це таке, але ж ми не знаємо, що це таке. Я вас вітаю, це огляд на оновлення гри. Ми починаємо. А починаємо ми, як завжди, зі слів розробників. Що ж вони нам там наобіцяли знову? Цитую: ми помітили, що деякі бійці занадто залежні від шкоди базових атак. Та ладно, невже розробники таки пограли в свою гру, а ми це помітили ще років 8 тому. Ці бійці програють бійцям прокастерам. Ага, особливо Сільвана. І ці бійці програють в дальності стрільцям. Так це ж наче так і повинно бути, ні? Це ж бійці, у них низький range атаки. Ну добре, що ж нам пропонують розробники? Ми прагнемо оптимізувати цих героїв. Ми також сподіваємося, що завдяки змінам золотого зорепада бійці-автоатакери зможуть оволодіти живучістю, не поступаючи іншим напівтанковим бійцям, навіть без придбання захисного спорядження. Ця промова виглядає так, як передвиборча кампанія тих, хто нарешті згадав за переселенців та біженців. Ну що ж, давайте подробніше розберемо, що там наміняли наші міняйли. І перед тим, як перейти до головних змін, потрібно зазначити, що головною подією оновлення є вихід нового героя Лукас, який буде доступний вже 21 грудня. І про цього героя ми поговоримо в наступних відео. У грі потерпіли змін 4 предмета: це згубний кулемет, золотий зорепад, кіхті Хаса і меч мисливців на демонів. Першому предмету зменшили рейдж атаки від 15% до 12% і також зменшили продовжуваність ефекту, який збільшував швидкість пересування з 1 секунди до 0,5 секунд. Золотому зорепаду зменшили показники фізичної атаки. Раніше було 60, а стало 40. Зате предмет наділили 20% до швидкості атаки. Ну все, це прямо мотивація збирати цей предмет автоатакерам. Але і це ще не все. Додали новий ефект, який за кожний відсоток вампіризму збільшує гібридний захист на одну одиницю. І цей ефект може складатися до 50 разів. І якщо цей предмет збере, не дай Боже, якийсь не боєць, то цього героя покарають штрафом. І цей ефект буде працювати вдвічі слабше. Поліцію думок вже ввели у гру. Кігтям Хаса зменшили показники вампіризму з 25% до 20%, але збільшили фізичну атаку з 30 до 40. Шило на мило? Вирішуйте самі. Плюс 8% вампіризму додали мечу мисливців на демонів, але при цьому зменшили вампіризм за базову атаку. Було 3%, а стало 2%. І як на мене, то це непогано. З предметами ми покінчили. Тепер переходимо до змін героїв.
У цьому патчу потерпіли змін 15 героїв. І в основному це бійці, як і обіцяли розробники. Перший герой, який потерпів змін, це Вуконг, тобто Сан, якому якогось хріна зменшили базову кількість ОЗ з 2580 до 2500, а також зменшили приріст ОЗ з 235 до 210. Зменшили приріст до швидкості атаки, було 3%, а стало 2%. Ви спитаєте, на хіба? А я ж це звідки знаю. Нам розробники обіцяли посилити бійців автоатакерів, а насправді їх послаблюють. Видно, особисто Сан їм у борщ насрав. Але заради справедливості це ще не всі зміни. Змінили пасивку. Раніше пасивка знижувала фізичний захист цілі на 4%, і це стакалось до 10 разів. А тепер знижує фізичний захист на 5% і стакається це діло до 6 разів. Тепер проста математика. 4 множимо на 10, отримуємо 40. Це на стільки відсотків Сан зменшував захист противникам. 5 множимо на 6, отримуємо 30. Це на стільки відсотків Сан став зменшувати захист противникам. Але справедливості заради збільшили ефект відновлення ОЗ від двойників і також збільшили базову шкоду від них. Двійникам додали новий ефект, який сповільнює ціль на 20% на 1,5 секунди. І цей ефект може складатися до 3 разів. Але при цьому продовжуваність життя двойників була зменшена. І це все діло муни видають за посилення героя. Воно то, звісно, десь стало краще, але в загальному картина стала гіршою. Подивимось, як золотий зорепад буде виглядати на Сані. Побачимо, можливо, цей предмет і компенсує негативні побочки змін героя, але це не точно. Аргусу зменшили базову регенерацію на пасивці з 200 ОЗ до 150 ОЗ, але шкоду трохи збільшили. Також герой став отримувати більше енергії при критичних ударах. На другій здібності видалили ефект, який надавав 200% енергії при атаці проклятих, але на заміну цьому додали два нових ефекта. Тепер за кожну атаку по ворогу надається 100 енергії. І тепер, коли Аргус застосовує безсмертя, його демонічний удар буде посилюватись з кожною отриманою шкодою. А якщо він не отримає шкоди під час цього стана, то перезарядка буде скинута на 50%. Але при цьому всьому зменшили базову атаку. Було 300-400, а стало 120-240. Аулус теж потерпів змін. Зменшили заряди на пасивці, було 4, а стало 3. Але збільшили швидкість атаки за заряд, було 9-12%, а стало 15%. І видалили ефект, при якому Аулус отримав додаткові 10% до швидкості атаки при повних зарядах, але посилили другу здібність. Додали два нових ефекта. Аулус тепер може сповільнювати ворога на 20% при ударах на 3 секунди. І також при повних зарядах Аулус отримав чисту шкоду у розмірі від 3,5% до 6%, в залежності від рівня навички, але шкода по лісним монстрам обмежена. Ну та, бо Аулус в лісі імбує, треба ж урізати. Це був сарказм, якщо що. Зменшили базову шкоду на навичці, було 240-440, а стало 200-400. Але при цьому відновлення ОЗ від базової атаки вже враховується і по міньйонам. На ульті, якщо раніше базові атаки наносили 50 одиниць додаткової шкоди при повних зарядах, то зараз базові атаки наносять 50 одиниць завжди, а заряди посилюють цей ефект. Ну, тепер Аулус мається заграти, але це не точно. Зілонгу змінили пасивку і ульту. Тепер на пасивці базова регенерація буде сильнішою. Додали новий ефект. Тепер Зілонг наносить додаткову шкоду, коли ОЗ цілі нижче 50%. Опа, Леоморт. У тебе з'явився конкурент. А ось на ульті швидкість атаки зменшили. Та за що? Бадангу зменшили час анімації на першій. Ну-ну. Збільшили час контролю на ульті, але збільшили її КД. Якісь незрозумілі муви. Харіту трохи збільшили дальність базових атак, трохи збільшили дальність ривку на другій, але зменшили її дистанцію. При цьому збільшили дальність посиленої базової атаки. Ну, побачимо. Як на мене, то Харіт і так був небезпечним. Тепер стане ще небезпечнішим. Гляди, і Харіт знову в банах буде. Ну, як мінімум в меті Харіт бути точно має. Даріусу змінили ефект на пасивці, який відновлює ОЗ герою за коловий удар. Раніше цей ефект відновлював 80 плюс 50% від шкоди, а тепер відновлює 20 плюс 8% від максимального ОЗ. Тобто, якщо я правильно зрозумів, то у Даріуса з'явився чистий вампіризм. І чим більше ОЗ у Даріуса, тим сильніший вампіризм буде. Скоро у грі з'явиться новий параметр. Була чиста шкода, тепер вже є чистий вампіризм. Очікуємо чистий захист, чисту швидкість атаки, чиста критична шкода, та чим не параметр. І тут я можу переліковувати ще до ранку нові параметри. Муни, стільки ще повно нових ідей, прикро, що ніхто вже не грає в цю гру. Також Даріусу змінили фокус на другій здібності. Тепер другу навичку можна застосовувати проти міньйонів. Ціці теж потерпіла змін, і тепер її базова атака має більший рейдж. І це всі зміни героя.
Добрали злі руки розробників і до Алукарда, якому просто трохи зменшили перезарядку першої навички і щось там напортачили з анімацією, і тепер розробники обіцяють, що влучати навичкою буде простіше. Ланселота вирішили посилити. Матінка божа, що ж це твориться? На другій збільшили шкоду від додаткової фізичної атаки, було 170 245 плюс 130 155%, а стало 220 370 плюс 130%. Для мейнерів це свято, а для середньостатистичних гравців це не змінить нічого. Хіба що якщо їм на шляху трапиться Ланселот мейнер, то срася від Ланселота буде підгорати трохи більше. Змінили ультимативну здібність Керрі. Тепер при активації ульти Керрі отримує додаткові 40 базової атаки. Ого! Оце Керрі почне грати. Ні. А ось Ірітель, мабуть, потрапить до банів. І це не жарт, бо їй посилили ультимативну здібність. Шкода була 120 плюс 60 80%, а стала 120 200 плюс 65%. Бруно вирішили послабити, і це правильне рішення. Герою зменшили дальність базової атаки. Ну і, як на мене, цього в принципі достатньо. Не вбили героя, і на тому добре. Фані зменшили показники відновлення енергії. Було 5, а стало 4. А ось цього недостатньо. І останній герой, який потерпів змін, це Сесіліон. Герою послабили шкоду на першій здібності. Бонус магічної сили шкоди на шляху був 80%, а став 70%. Бонус магічної сили шкоди в кінці був 160%, а став 140%. І сказати, що це було необхідним послабленням, ну не знаю, як по мені, то Сесіліон був збалансованим героєм, а такі послаблення можуть його знову загнати в пул забутих героїв. У вас думка може бути іншою. Ось такі зміни у грі ми маємо. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gold. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.